Ось брав кавомашину у магазині Алло. І вона відпрацювала вже 25 днів і пише вже, тут малювала помилку, що треба зняти накип. Я замовив в Алло ось таку. Це засіб для видалення накипу для кавоварок. Зараз глянемо, що тут у нас всередині. 500 мл. Будемо зараз пробувати заправляти у воду. Спершу буде йти натискати цю кнопку, і буде йти процес вимивання цього накипу. Так що рекомендую цю штуку. Її хватить на 5 разів. Так що замовляйте в Алло.